Як зробити так, щоб гості кайфували від участі в конкурсах? сто відсотків чули таку фразу.
О, ні, зараз знову будуть ці конкурси.
Зараз розповім, чому гості хочуть приймати участь в тих інтерактивах, які проводжу я. Відкрию вам маленьку таємницю. Все залежить не від складності завдання, а від подачі. Перше, ніякого примусу. Я давно це зрозумів. Якщо гостей просто викликати і змушувати щось робити, це викликає тільки напруження. А от коли ведучий створює інтригу і дає право вибора, це змінює картинку одразу. Друге елемент несподіванки. Класичні конкурси знають усі, і будемо відверті, вони давно вже нікого не чіпляють. А от якщо їх подати у новому форматі, з цікавими музичними поворотами, спецефектами або несподіваним фіналом, о так, гості реагують зовсім по-іншому. Третє – призи, які викликають емоції. Я дуже рідко використовую цей прийом, але розкажу вам про нього. Я давно в своїй практиці відмовився від якихось маленьких сувенірів, але я використовую дипломи з прикольними назвами. От, наприклад, сертифікат «Порадниця». Власник цього сертифікату може протягом одного року давати безкорисні поради молодятам у сімейному житті. І я знаю, що у вас є такі люди, кому треба подарувати такий подарунок. Я з вами поділився тільки маленькою частиною того, як зробити так, щоб гості кайфували від конкурсів. Якщо було корисно, постав лайк цьому відео та підписуйся. У мене все про івенти і не тільки.